Лі Холодна на сцені.
Йоп.
Хотіла розповісти вам дуже веселу історію. В общем, так, так. Все, дякую. А, значить, в усіх, да, є родичі, е, з якими ви спілкуєтеся, прям не хочете спілкуватися, вони вас обсирають постійно. І от е, мені пощастило, в мене такою родичкою була моя бабуся. Е, і коли моя бабуся вмирала, мені довелося за нею доглядати. І от єдине, в чому ми з нею зійшли, дійшли до згоди, це те, що моїй мамі треба було робити аборт. Ну, і все. От. І коли вона нарешті померла, я, я реально видихнула, мені стало легше жити. І я написала вірш. І вона, ну, вона, напевно, вважала його дуже хуйовим. Отже, вмирати безглуздо. В мене розсіюється образ, статура, хода, лице. Я бачу тебе як вперше, себе як востаннє. Ну, скажи, що я неумовно складна, в кого, що я голка їжака і банка з негативом усередині. Запитай, як там він? Хоча ти знаєш, як давно ми не спілкуємось, куди я буду вступати? Ніби я знаю, ніби ти не оправдовуєш віком усе, ніби ти не здаєшся. Тримай руки, кажу, тримайся. Вмирати безглуздо, вмирати безглуздо, вмирати безглуздо. Ну же, відповідай, досить ігнорувати.